Ну що, дорогі друзі, ви готові побачити новий об'єкт? Це двохкімнатна квартира по вулиці Старокостянтинівське шосе, Ж К Олімпійський шість. Квартира повністю укомплектована з теплою підлогою. А сама головна фішка — це вигляд з вікон. Маємо ось такий балкончик, вигляд на паркову зону. Давайте покажу квартирку детальніше. Тут відпочинкова зона, квартира і кухня вся мебльована, необхідна техніка, холодильник, духова піч, мікрохвильова піч, телевізор на кухні, тепла підлога в коридорі, в окремій гардеробній, кухні та в роздільних санвузлах. Ось тут санвузол, інсталяція. У ванні у нас пральна і сушильна машинка, є ванна, душова. Ось таке велике дзеркало з підсвіткою. В прихожій двохметрове дзеркало, зона, щоб роздягнутись. Шикарна квартира із окремою гардеробною. Ось тут велика шафа, гардеробна мебльована, також з теплою підлогою, зроблені вент-канали, дві окремі кімнати. Особливість цієї кімнати, що ми під вас купимо диван або ліжко для вашої дитини. Ось тут письмовий стіл, місце для телевізор і шафа. І спальня. Спальня з кондиціонером. У нас, до речі, два кондиціонера в кухні і в спальні. Двоспальне ліжко з матрасом, застелено просто, встановлений телевізор, Т В-зона, квартира шикарна. На четвертому поверсі знаходиться, так що звертайтесь.